Вітаю, шановні слухачі курсу! На минулій лекції ми розглянули структуру та принципи моделювання геопросторових даних для НІГД. Сьогодні на другій лекції, яка присвячена технології та правилам моделювання геопросторових даних відповідно до національного стандарту ДСТУ 8774 «Географічна інформація. Геоматика. Правила моделювання геопросторових даних». Сьогодні я вас познайомлю з технологічною схемою моделювання геопросторових даних для того, щоб ви змогли самостійно створити прикладну схему набору геопросторових даних та використовувати її у своїй діяльності. Також познайомимося з загальною об'єктною моделлю та навіщо вона застосовується. Прикладна схема складається з просторової та часової схеми, а також може містити опис схеми геометрії та функцій покриття. Просторова схема визначає, які типи геометрії будуть використовуватися в наборі геопросторових даних. Якщо дані постійно оновлюються в часі, то використовують часові схеми. Покриття використовують, наприклад, для моделювання земної поверхні та явищ реального світу. Розпочнемо з технологічної схеми моделювання геопросторових даних. Отже, технологія моделювання геопросторових даних передбачає такі основні етапи. Перший етап – це підготовка до формування прикладної схеми. Другий етап – це формування прикладної схеми з використанням уніфікованої мови моделювання UML інструментальними засобами. Третій етап – це документування прикладної схеми. І нарешті четвертий – це включення прикладної схеми у специфікацію. Отже, розпочнемо з аналізу предметної сфери і визначень класів об'єктів та наборів їх атрибутів. Класи об'єктів визначаються двома способами: за однаковим набором характеристик або атрибутів, або ж за функціональною ознакою, тобто для чого цей об'єкт призначено, а отже, яку функцію виконує об'єкт в реальному світі. При виділенні класів об'єктів керуються функціональним підходом, яким ми будемо користуватися в рамках цього навчального курсу. На цьому етапі необхідно визначити і джерела класифікації, значення і властивості атрибутів, а також визначити ієрархії, зв'язки та підпорядкованості класів об'єктів. Також потрібно формально розробити каталог об'єктів, якщо він не був створений раніше. Опис атрибутів природною мовою для кожного класу об'єктів визначаються атрибути, і вони можуть бути задокументовані природною мовою в структурованому вигляді для створення власне прикладної схеми.
Визначення просторової схеми для кожного об'єкта класу. Визначення часової схеми для кожного класу об'єкта. Необхідно визначити, чи це об'єкти, дані про які фіксуються на певний момент часу, чи ці дані моніторяться з певною дискретизацією, або це об'єкти, які можуть змінюватися в часі, та або їх характеристики змінюються в часі і потрібно створювати і підтримувати певні часові ряди, або їх враховувати. Певні властивості можуть змінюватися або існувати в певний період часу. Об'єкти можуть мати часові ряди. Наприклад, якщо йдеться про об'єкти, які існують або проєктуються, ну все це залежить від прикладної схеми. Також часова схема передбачається в динамічних системах, у системах моніторингу та відслідковування рухомих об'єктів, і за неї потрібно слідувати. Далі йде етап визначення обмежень в прикладній схемі. Перед реалізацією UML-діаграм необхідно визначити обмеження природною мовою, після чого відобразити їх у прикладній схемі за допомогою спеціального інструментарію. Для формулювання обмежень може використовуватись просто коментар у людиноорієнтованому форматі. Також обмеження можуть подаватися і скриптовою мовою для того, щоб їх розуміли комп'ютери. Далі йде етап формування прикладної схеми з використанням мови UML інструментальними засобами. На цьому етапі виконується конструювання прикладної схеми за допомогою мови UML, яку детальніше ми будемо розглядати в наступній лекції. Інструментальні засоби дозволяють будувати прикладну схему не тільки графічно, а й створити формальний її опис, вказавши в прикладній схемі склад, атрибути, зв'язки та за необхідності методи. Нарешті етап документування прикладної схеми. На цьому етапі документування прикладної схеми передбачає створення двох типів документів. Перший – це людиноорієнтований, який зорієнтований на використання людиною, та комп'ютерно орієнтований, який орієнтується на використання комп'ютерною системою. Формування людиноорієнтованого документу – це тип документу, який містить діаграму класів та її неформальний опис. Він призначений для розробників та користувачів набору даних, тобто на людей, які будуть вивчати і знайомитися з прикладною схемою, використовувати, створювати набір даних або оцінювати його можливість використання. Формування комп'ютерно орієнтованого документу. Цей тип документу передбачає, що ми вивантажуємо формалізований і структурований опис прикладної схеми у вигляді XML-файлу з описом каталогу об'єктів або GML-файлу специфікації для подальшого генерування обмінних файлів. В залежності від застосування документування можуть генеруватись опис структури бази даних на відповідній мові, зокрема на SQL-мові створення логічної моделі баз даних. І нарешті останній етап – це включення прикладної схеми у специфікацію. Цей етап полягає у тому, що прикладна схема може бути як розділ специфікації, якщо йдеться про невеликий обсяг даних і невелику кількість типів об'єктів.
Або ж розроблятися як окремий документ, на який є посилання у специфікації. В міжнародному досвіді прикладна схема розробляється і постачається як окремий документ, тому що вона може використовуватися на різних етапах життєвого циклу даних та може постачатися окремо від специфікації. Наприклад, якщо вам необхідно розробити базу даних, вам не завжди потрібно використовувати весь документ специфікації, а достатньо лише її прикладної схеми. Формальний опис прикладної схеми може підлягати каталогізації в каталогах інфраструктури геопросторових даних чи в прикладній схемі. Наприклад, каталог прикладних схем в Inspire, в одному репозитарії доступні задокументовані всі прикладні схеми формально і структурно. Тепер розглянемо детальніше загальну об'єктну модель, яка її мета та основна структура. Отже, під загальною об'єктною моделлю розуміють модель понять, які необхідні для класифікації подання явищ реального світу. Основу цієї моделі становить класифікація геопросторових об'єктів. Типи об'єктів мають властивості, якими є атрибути об'єктів, операції, функції та ролі асоціації об'єктів. Відношення між типами просторових об'єктів подаються через асоціації та успадкування об'єктів. Загальна об'єктна модель може бути подана як концептуальна модель структури каталогу об'єктів. Загальна об'єктна модель також визначає структуру для класифікації об'єктів, яку потрібно враховувати під час розроблення прикладної схеми в UML. Проте перехід від загальної моделі до UML є однонаправленим. Виконати перехід в зворотньому напрямку неможливо. Основна структура загальної об'єктної моделі подана на слайді, в якій використовують поняття для визначення типів об'єктів. Крім назви та опису, тип об'єкта визначено його властивостями, такими як атрибути об'єкта, ролі асоціації об'єктів, які характерні для типу об'єкта, та визначення поведінки типу об'єкта. Об'єкт в базі геопросторових даних – це абстракція явища реального світу. Зазвичай каталог об'єктів складається з типів об'єктів, їх типів атрибутів, операцій та ролі асоціації об'єктів. Власне, це і визначає загальна об'єктна модель. Зараз же розглянемо просторову схему, її класи геометричних об'єктів, атрибути й асоціації. На слайді наведено ієрархію пакетів просторової схеми мовою UML. У нотації UML під пакетом розуміють набір пов'язаних типів об'єктів, які формують певний компонент системи. Просторова схема складається з пакетів кореня геометрії, геометричних агрегатів, геометричних комплексів, геометричних примітивів та координатної геометрії. Також містить корінь топології, топологічні примітиви та топологічний комплекс. Як правило, для моделювання даних використовуються геометричні примітиви, агреговані та комплексні об'єкти.
Пакет корінь геометрії містить загальний клас геометрії, який є вершиною усіх типів геометрії. Пакет геометричні примітиви містить загальновідомі точкові, лінійні та полігональні об'єкти, які використовуються в геоінформаційних системах. Пакет геометричний комплекс – це система пов'язаних стандартизованих, уніфікованих простих об'єктів або таких, що можуть бути створені користувачем в залежності від поставленої мети. З цього випливає, що комплексні об'єкти поділяються на уніфіковані, тобто створюються за встановленими правилами, і визначені користувачем. Особливість об'єктів геометричних агрегатів або сукупностей полягає в довільній побудові асоційованого об'єкта, незалежно від геометричних примітивів та обмежень до їх структури. Наприклад, ми маємо об'єкти лінії електропередач, сукупність двох геометричних об'єктів. Окремо в нас опори і дроти. Чим дрібніше масштаб топографічної карти, тим кількість комплексних об'єктів більша. В базах топографічних даних класи об'єктів, які утворюють складні ієрархічні структури, необхідно подавати у вигляді комплексних об'єктів. Наприклад, маємо мережу доріг. Ця мережа доріг може бути подана у вигляді комплексу кривих, що утворюють планарний граф. Геометричний же композит – це підпакет геометричного комплексу, який має всі властивості геометричного примітива, за винятком того, що він складається з більш дрібніших геометричних примітивів одного виду. Наприклад, в цій же самій базі топографічних даних гідрографічна мережа складається з лінійних гідрографічних об'єктів, таких як струмки, річки, водотоки. Пакет геометричних примітивів містить всі геометричні примітиви та реалізований у геоінформаційних системах. Геометричний примітив – це той об'єкт, який вже не розкладається на інші дрібніші елементи. На слайді приведено приклади застосування геометричного примітиву у наборі даних Inspire «Гідрографія», а саме для таких типів об'єктів, як гідротехнічні споруди, поверхневі води та гідрографічні точки інтересу. Повертаючись до нашого вже знайомого набору даних Inspire «Земельні ділянки», який розглядали на попередній лекції, звернімо увагу на просторову схему цього набору. Отже, тип об'єктів кадастрове зонування використовує мультиповерхню. Межа земельної ділянки подається кривою, а сама земельна ділянка є геометричним об'єктом. На практичних заняттях ми визначатимемо для наших типів об'єктів набору геопросторових даних їх геометрію, тобто як ці об'єкти подаються в просторі. А зараз ми поговоримо про топологію. Корисність її полягає в прискоренні виконання операцій обчислюваної геометрії та геопросторового аналізу. Метод, за допомогою якого цього досягають, полягає в установленні явних асоціацій між екземплярами об'єктів та екземплярами геометричних об'єктів. Слід зазначити, що зазвичай в прикладній схемі визначають пакети топології, що відповідають геометричним пакетам, які були розглянуті сьогодні в лекції раніше. На слайді зображено пакети топології та залежності між ними.
А тепер перейдемо до часової схеми та правил її моделювання. Отже, час – це вимір, який аналогічний будь-якому просторовому виміру. Подібно до просторової схеми, часова схема має також геометрію та топологію. Точка в часі займає положення, яке може бути визначено відносно системи відліку часу. Однак, на відміну від простору, час одновимірний. Часова система відліку аналогічна лінійним системам відліку. На слайді подано концептуальну схему для опису часових аспектів географічної інформації. Схема складається з двох пакетів. Пакет «Часові об'єкти» визначає часові геометричні й топологічні об'єкти, які можуть використовувати як значення часових характеристик об'єктів та наборів даних. Часове положення об'єкта має бути наведено в системі відліку часу, елементи якого визначені в пакеті «Система відліку часу». Важливий момент, що національний стандарт ДСТУ ISO 8601 визначає використання григоріанського календаря та 24-годинного місцевого або всесвітнього координованого часу Coordinated Universal Time для обміну інформацією. Це має бути основною системою відліку часу для використання географічної інформації. Для певних застосувань географічної інформації може бути доцільним використання інших систем відліку часу. В такому разі каталог об'єктів або метадані, пов'язані з прикладною схемою, мають містити посилання на документ, що описує відповідну систему відліку часу або, власне, опис системи. А зараз ми визначимо основні поняття та принципи правила геометрії покриття. В національному стандарті ДСТУ ISO 19123 визначено класи моделі покриття, їх атрибути, асоціації та операції. В лекції ми розглянемо лише деякі визначення класів покриття та їх особливості. Приклади покриттів охоплюють растри, тріангуляційні нерегулярні мережі, цифрові матриці висот місцевості, точкові та полігональні покриття. Покриття є переважною структурою даних у низці прикладних областей, таких як дистанційне зондування землі, метеорологія та відображення батиметрії, рельєф, ґрунти та рослинність. Покриття може відображати одиничний об'єкт або навіть набір об'єктів. Схема ж покриття складається з 7 зв'язаних пакетів. Перше – це основний пакет покриття, далі пакет дискретного покриття, пакет гексагонального покриття, пакет покриття полігонів Тісена або Вороного, пакет тріангуляційної нерегулярної мережі Тін, пакет сегментованого криволінійного покриття. Покриття ж саме може присвоїти кожній точці моделі геопросторових даних значення температури, тиску, вологості, швидкості вітру на основі виміряних значень цих характеристик у певних точках. Покриття відображає записи за чотирма атрибутами. Три атрибути для координатних значень, таких як широта, довгота, висота, а четвертий атрибут – це значення певної предметної характеристики.
Покриття бувають двох типів. Дискретне покриття має домен або ж значення, що складається з скінченної колекції геометричних об'єктів та координат в межах цих об'єктів. Дискретне покриття відображає кожен геометричний об'єкт в одному записі значень атрибутів об'єкта. Геометричний об'єкт та пов'язаний з ним запис формує пару геометрія значення. Дискретне покриття є колекцією впорядкованих пар залежних та незалежних змінних. Кожна незалежна змінна є геометричним об'єктом, наприклад, точкою або полігоном, а кожна залежна змінна є записом значення атрибутів об'єкта. Прикладом дискретного покриття є модель типів ґрунтів у вигляді полігонів, яку ви бачите зліва на слайді. На слайді зображено приклади безперервного покриття, таке як розподіл температур на території України і розподіл цін на нерухомість в місті Києві. Отже, підведемо підсумки. Дотримання технологічної схеми моделювання геопросторових даних дозволить вам забезпечити набори геопросторових даних за документованою прикладною схемою, яка може бути у вигляді як окремого документа, так і у складі специфікації. А розроблена прикладна схема відповідно до технологічної схеми дозволить вам забезпечити інтероперабельність даних, які ви розробляєте. На практичних роботах буде закріплено навички розроблення прикладної схеми, а саме побудова діаграми пакетів та класів набору геопросторових даних за допомогою кейс-засобів. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до зустрічі на третій лекції.